Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати один такий цікавий, сподіваюсь, цікавий майстер-клас, де покажу, як зробити кінцеву заставку для вашого YouTube каналу. Уже я робив одну заставку, показував вам в попередньому уроці, можете його подивитися. Зараз покажу ще один такий, ну, якби цікавий фрагмент, і сподіваюся, що вам також сподобається ця така графіка від YouTube, і ви зможете теж використовувати в ваших відеороликах. Але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, можете мене підтримати на Patreon. Лише за $1 ви можете придбати на Patreon будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці чи відеомонтажу і розтермінувати виплату на один рік, виплачуючи $1 на місяць. Отже, поїхали. І так, для того, щоб зробити таку заставку, ми заходимо на сайт, який називається ось mixkit.co. Так. Тут знаходимо Premiere Pro і ось у нас Openers, да, тобто такі відкривачки. Тут є різні шаблони, і я сьогодні вам покажу, як використовувати ось такий от шаблончик. Дивіться, ось так він виглядає. І покажу, як його оформити в нашій програмі Adobe Premiere. Ми його скачуємо. Так, ось він у нас скачався. Відкриваємо. Значить, тут у нас є якби відео, яке показує, як цей шаблон виглядатиме. А зараз я покажу, як його відредагувати в нашій програмі Adobe Premiere. Заходимо в програму Adobe Premiere, створюємо нову секвенцію. Ну, нову секвенцію можна створити, ось натискаємо на оцей New Item, тут обираємо Sequence і далі просто натискаємо ОК. Не особливо не цей. Так, і давайте їй передамо ім'я. Значить, ну, наприклад, це буде у нас Closed YouTube. О, от така у нас буде Closed YouTube секвенція. Значить, тепер дивіться. Ви заходите, відкриваєте Window вкладочку і знаходите Essential Graphics. І ось у нас відкривається віконце Essential Graphics. Значить, далі дивіться, що ви робите. У мене вже вона є тут закачана, але уявимо, що її, зараз я її делітну звідси, щоб все було якби все спочатку. Значить, натискаєте плюсик, так, і ось знаходите в ваших викачаних, ось знаходите цю папочку, ту, що ви скачали з Mixkit, і обираєте ось Mixkit 461, розширення MOGRT.
Натискаємо Open, і ось у нас з'являється ця значить, заставочка. Далі, що ми робимо? Ми просто беремо її і притягуємо в нашу секвенцію, ту, що ми з вами створили. Програма Premiere запитує, чи змінити налаштування. Я кажу так, змінити. Тобто це будуть налаштування саме цієї нашої графіки. Натискаю Change, і ось вона у мене тут зараз з'явиться. О, так, значить, з'явилася. Зараз я трошки оптимізую. Ну окей. Значить, ось наша заставочка. І от вона виглядає таким чином. Значить, да, от як ми цей. Значить, що ми робимо? Ми просто її виділяємо. І відкривається вкладочка Edit. Тобто ми були Browse, тепер відкривається вкладка Edit після того, як ми виділили. І де у нас написано Channel Name, я, наприклад, пишу назву свого каналу Сергій Поліщук. Так. Ну і можна трошки збільшити. Наприклад, я поставлю тут 90. Так от. Розмір шрифта 90. О. Так, а тут, де у нас там Instagram, я просто напишу, про що мій YouTube канал, про відеозйомку і монтаж. Так. Ну і тут, щоб трошки його збільшити, поставлю, наприклад, 50. О. Так, 50. Ну, тут можна, може, трошки менше зроблю, щоб приблизно однаково було. Наприклад, 85. Ні, навіть трошки менше можна. Про відеозйомку і монтаж. Так, приблизно ось таким чином. Так. От. І от фактично я вже, в принципі, маю. Ага, я, значить, тут, давайте, щоб читалось краще, поставлю жирним. Так, а тут тоді вже можна 90 поставити. Ні, все ж таки 90 не буду, поставлю так, щоб приблизно було на одному рівні. Ну, наприклад, 85. О, 85, 50. О, дивіться, на весь екран. Ось так буде виглядати моя ця штука. Раз, раз.
І ось таким чином. Ну, його треба прораховувати, бо воно трошки підгальмовує. Але тепер дивіться, у мене, ви бачите, тут в кінці половина екрана темний. І я зроблю сюди, підставлю своє якесь відео. Наприклад, у мене є ось такий відосик, де я тут. От. І дивіться, що я роблю. Я оцю свою заставочку перетягую на другу доріжку, а на першу доріжку підставлю ось цей свій поворот. Значить, поставлю точку входу, де у мене повертається обличчя. І тепер знайду там, де у мене піде у мене, ось бачите, де починається відкриватися. І от сюди я підставлю. І тепер дивіться, значить, у мене буде ось таким чином. Так, відкривається. Ага. І тепер я бачу, що мені треба трошки посунути себе трошки лівіше. Я виділяю, відкриваю Effect Controls і по осі X себе посуваю ось всерединку цього віконця. Ну, приблизно так. І тоді виходить ось, якщо покадрово, так. Можна навіть трошки ще поворот свій голови. Ану. Так, зараз ми подивимось. Зараз я трошки поекспериментую, так би мовити. Ага. Хочу разом з цим, щоб з відкривачкою, да, і поверталася моя голова. Так. І ось так. Так, але тепер дивіться, у мене моя ця закінчується і просто залишається чорна дірочка. Тому я отут концовочку цю візьму, ось відріжу і зажимаю клавішу Alt або Option і продублюю її ще разок. О! І тоді у мене буде ось таким чином, тобто просто продублював оцю кінцівку, щоб в кінці у мене все ну, не зникала ця заставочка, а була ось так от. Раз. Ось так от. Так. Ну все, тут можна трошки підрізати, його все одно не видно. А тепер мені оцю, зараз я його прорахую, виділяю. Sequence, Render Selection, відрендерю його.
Щоб побачити без гальмувань, як воно буде виглядати. Ось дивіться, можна подивитись. Раз, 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 раз. Можна показати вам на весь екран. Вибачайте, ось так от. Оп, оп, оп. Угу. Так, і тепер дивіться. Я б додав сюди ще звукового ефекту. Ну, наприклад, давайте спробуємо. Ось тут у мене є такий фух. І зараз я покажу, як цей зі звуком воно буде виглядати. Давайте подивимось. Так. Ну от, по-моєму, непогано. Давайте на весь екран і зі звуком. Так, і можна ще от під ці руки спробувати протягнути, що там може з руками. Да, отак навіть краще. Тобто, бачите, у мене тут є ось такі фухи, дивіться, різноманітні. Ну, такі штуки, вони качаються, до речі, на тому ж самому сайті Mixkit є там теж і звукові заставочки. Так, а тепер, ну от, в кінці можна затухання звука зробити. Невеличке. Так. І наостанок, щоб подивитись, як це все буде виглядати, сюди можна підставити, та, в принципі, будь-яке відео. Я десь тут скинув такий файлик. Ні, не цей, щось попростіше. Так, де тут у мене є? Ось, наприклад, ой. Так, значить, покладемо якесь відео і зробимо так, щоб у нас це відео зробимо нахльостик. Де у мене тут? От сюди, де у нас заходить. Так, от сюди ми заведемо відео. О, так.
І можна побачити, як воно буде виглядати. Дивіться. Значить, у нас пішло відео. Так, закінчилось. Ну можна, в принципі, ось так всю конструкцію наїхати. І щоб ми бачили, дивіться, ось у нас іде відео там. Раз. От. Ну, щоб динаміки не втрачати, давайте, коли у нас цей, можна ще трошки посунути. Так. Ну, тепер я прорахую і покажу вам результат, що ми з цього отримаємо. Так, Sequence, render. Давайте подивимось. Зараз у нас рендеринг відбудеться оцієї червоної, це щоб не гальмувало. І зараз ви побачите, який результат ми з цього отримаємо. Так. О, дивіться. Зараз на весь екран виведу. Ось таку штуку маємо, дивіться. Можете теж цим користуватися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк до цього відео. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Можете підтримати мене на Patreon і тим самим відтермінувати собі виплати по онлайн-курсу з відеозйомки чи відеомонтажу. Лише $1 в місяць протягом року, і ви можете придбати одразу будь-яких з моїх онлайн-курсів. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Пока!